Усім привіт! Сьогодні про органіку і як мене до неї занесло. Насправді я маю освіту музичну, закінчила музичну академію, але паралельно я почала цікавитися здоровим харчуванням і закінчила навчання по нутриціології. Тому, усвідомивши всю цінність органічної їжі і те, що саме органічна їжа нутритивно найбагатша і для нас найпотрібніша, звичайно, що мені захотілося вирощувати таку їжу, тому що насправді в магазинах вона доволі рідко зустрічається, органічна їжа, і ціна там не маленька. Ще з нутриціології я засвоїла те, наскільки важлива мікробіота, мікробіота саме ґрунтів, ті бактерії, які населяють ґрунти. Тому що, якщо говорити про їжу, то мікробіота – це якби сукупність вірусів бактерій, які населяють наш кишечник. І саме від мікробіоти залежить, скільки нутрієнтів ми можемо засвоїти. Тобто ми можемо почати відразу там харчуватися прекрасно, їсти органічну, дуже нутритивно багату їжу, але якщо ми не підготовимо наш мікробіом, якщо він, в ньому буде пережива-, переважати патогенна мікробіота, то ми все одно не отримуємо стовідсоткове засвоєння тих всіх нутрієнтів. Потрібно працювати з мікробіотою Ш К Т для того, щоб організм міг засвоїти всі нутрієнти. Те саме з ґрунтом. Для того, щоб ґрунт віддав рослинам, овочам, плодам нутрієнти, потрібно, щоб ці нутрієнти там були в ґрунтах. Щоб вони там були і засвоювалися, потрібно працювати над мікробіотою ґрунту. Саме тому я вивчаю і практикую пермакультурне землеробство, тому що що може бути краще для природи, як не дати їй бути природньою. Основний принцип пермакультури – це спостерігати за природою і давати рослинам можливість бути, проростати саме в природних для неї умовах без використання хімії. Що ж я використовую для ґрунтів, чим я підживлюю, як я обробляю цю землю, якщо я не користуюся хімією, тобто я не використовую різні селітри, нітроамофоски, ну це не зовсім хімія, але хімія і нітроамофоска, правильно хоч сказала, не знаю, навіть не знаю, як вона толком називається. Що я використовую для саду-городу? Те, що є на землі. Тобто, що земля дала, воно все потрапляє назад в землю. Є в мене окреме компостування, ящик з компостом і скошена трава. Це якби таких два основних, дві основні речі, яким я підживлюю землю. Спочатку скошеною травою, спочатку мульчую землю, потім та мульча поступово-поступово починає розкладатися і вона йде назад в землю сама.
Плюс часто роблю настій з кропиви. Без рецепту, просто є відро темне, чорне, головне, щоб туди не потрапляло пряме сонячні промені, пряме сонце. Набираю майже повне відро кропиви, заливаю водою, накриваю кришкою, теж темною, щоб воно настоялося, настоюється, ну, там, від трьох днів, залежить від погоди. Якщо дуже сонячна, класна погода, і достатньо три дня. Якщо така похмурніша, не так спекотно, то там до тижня воно стає такою густою масою і дуже ароматно пахне. І тоді я це розвожу десь один стаканчик на сім літрів поливачки і тим підживлюю. Плюс я ще купую сертифіковані різні бактерії. Є в нас різні виробники, найчастіше я користуюся «Жива земля». Ну, це зручно, бо в них там є багато чого різного. Також ще дуже багато чула класних відгуків про бокаші і емочки. Бокаші – це теж корисні, корисні бактерії, вони, по суті, у вигляді такого ґрунту, і його підсипати можна в ґрунт. Зазвичай там по жменці в лунку, коли щось там садити, вони класно працюють з ґрунтом. Емочки – це теж бактерії, просто вони частіше в рідкому вигляді. Все використовую лише сертифіковане, органічне. Ну і практично хотіла показати вам деякі речі, які роблю. Ось тут на ділянці у мене була цибуля, я її вибрала і відразу замульчувала. Так, мульча все-таки від бур'яну повністю не спасає, але його менше, плюс якість землі. Тут лишалася гола земля, у мене вже не було що туди засіювати на якби, другий посів. І тому я просто замульчувала, щоб земля не пересихала. Буду показувати, от який є ґрунт під мульчею і який далі. А далі кабачки, вони теж замульчовані. Біля кабачків раніше був горошок зелений, теж вже прибрала, і вони лишилися, і тому тут теж земля замульчована. Далі у мене були чотири рядочки картоплі. От раз, два, отут перших два ми з'їли, і це вже виріс другий посів картоплі. Тут ще стара, ну, стара, не стара, її треба докопати. І що я роблю? Тут прополола, треба буде нагорнути трошки, проаерувати ґрунт. Все, що полола, я викидаю прямо сюди, щоб тут теж ця ділянка, де вже немає картоплі і нічого садитись не буде, щоб вона була теж замульчована і не пересихала. Бо тут ґрунт доволі такий сухий-сухий.
Зараз я вам покажу, який він є під товстим шаром мульчі. Ось, видно, він значно мокріший і темніший. Його легко рукою можна роз... Коротше, порухати і докопатись десь до чогось. Тут насправді дуже кислий і такий збитий, тугий глинястий ґрунт. І з ним треба дуже багато роботи, але от мульча класно в цьому сприяє. Бо ось тут, а, про це агроволокно зараз теж розкажу, але покажу, яке, яка земля а, без е, мульчі. От вона, по-перше, дуже суха, дуже суха. І, по-друге, я далі не можу руками копнути, вона тверда, тверда, складно це робити. Тому мульчувати обов'язково потрібно. Тут в мене ділянка, вона не перекопана взагалі. Цього року це новина. Тут до цього нічого не садилося, було просто поле от з травою і бур'янами разом. І цю частинку я не перекопувала і просто заклала картоном, для того, щоб бур'яни всі вимерли, і зверху чорним агроволокном. Тут мали би бути дуже класні кавуни, але вони дуже пізно зійшли, тому <laughs> кавунів не буде, але воно все одно росте, мені шкода виривати. А вдруг у нас буде вересень, жовтень дуже теплий, то, можливо, вони такі е, будуть. На наступний рік я це все перекопаю, закрила чорним агроволокном, просто щоб там е, бур'яну не було і потім було легше копати. Мульчую я в першу чергу те, що найбільше потрібно мульчувати, а, бо те, що не так важливо, якщо мульчі не залишається, воно <laughs> лишається без мульчі. Ось тут на капусту в мене не вистачило, тому таку тут земелька погана. До речі, батат дуже класний вийшов. Батат вже два рази мульчувала. Перша мульча, вона потрошки вже пішла в ґрунт, почала розкладатися, тому новим шаром замульчувала. До речі, добре розрісся, гарно виглядає. Не всі. Ось тут є такі от маленькі, вони садилися одночасно майже, але от два цих кущика не розростаються, при тому, що поруч дуже класно розрісся. Батат треба мульчувати, тому що він потребує постійної вологи, щоб класно наросла маса плодів. Тому можна було, звичайно, чорне агроволокно використовувати, але мені більше подобається мульча, вона природніша. І мінус в мульчі те, що все-таки проростає бур'яни, і їх треба виполювати. Мінус. За агроволокном такого б не було, але, можливо, на наступний рік спробую агроволокно для батату. Ще одним із принципів пермакультури є не використовування монокультур на великих ділянках. Ну, як великих в мене. Я думаю, всі, хто садить для себе біля дому, там дві-три сотки, монокультуру складно зробити. Але різні рослини один одному допомагають. Наприклад, от у мене багато квітів, саме чорнобривці, бо вони класні, ароматні. Для деяких шкідників вони погано пахнуть і вони навпаки не прилітають. Для запилювачів вони класно пахнуть. У мене ще тут мають скоро айстри з'явитися. В принципі, почула теорію, що айстри між капустою класно відлякують всяких черв'ячків, гусениць, не знаю кого там, але когось би мали відлякувати, <laughs> якби вони вже квітнули. Пізно посадила, я з насінинки їх вирощувала сама розсаду. Ну, пізно посадила, ви знаєте, яка в нас була весна пізня і холодна, тому не знаю. Я думаю, що айстри би працювали, якби вони вже цвіли. А так все-таки всякі штучки і жучки повзають по тій капусті. От мені подобається моє <laughs> різноманіття, тому що в мене тут брюссельська, теж класна, наростає, там кольрабі, вже велику частину кольрабі з'їли, далі цвітна, і отут зліва рядочком звичайна капуста є. Далі морква, бурячок, там батат в кінці, тут помідорки, кукуруза, огірки і капуста. Щодо огірків. Огірки я садила прямо біля кукурузи, для того, щоб вони плелись по кукурузі. І плюс кукуруза тінь давала. Кукуруза реально дає тінь, класну тінь. Оце бомба. Але скільки б я ті огірки не направляла на кукурузу, вони все одно по ній плестися не хочуть. І багато що лежить на землі. Можливо, через те, що кукуруза пізно виросла. І спочатку е, огірки раніше росли в висоту. Е, можливо. Е, що я буду робити на наступний сезон, це е, так само поруч садити кукурузу і огірки, але для огірків е, дам опору окремо і трошки зроблю відступ, щоб легше було до кукурузи добратися, її прополоти, підживити.
Ось тут теж у мене є квіти, тут і чорнобривці, і айстри. Але скоро будуть десь цвісти, бо видно, що квіточки вже є. Ну і, як завжди, багато різних чорнобривців. А, чому так багато чорнобривців? По-перше, гарно. Мені просто гарно. А, по-друге, вони приманюють своїм ароматом бджіл. І е, я буду збирати насіння для того, щоб е, засадити сидератами земельку. Бо е, в чорнобривців дуже класне коріння, е, воно робить таку як антисептичну дію на ґрунт, а ґрунт цей дуже <laughs> складний в обробці. Бо ми на горбку, тут він пересихає, це раз. Два, він дуже тугий, бо глинястий і дуже кислий. З цим треба працювати, ну, за один рік, за один сезон це складно е, зробити. Тому ось так. Ще один принцип пермакультури – це те, щоб використовувати е, дерева не просто як носій плоду, а ще й як тінь. Взагалі класно робити посадки ярусними, тобто коли є якісь низькорослі рослини, потім середньорослі, кущі і дерева, і це все поруч, враховуючи тінь. Цього року я посадила перці саме тут, на цій грядці, тому що в час пік, це дванадцята перша година, яка раз тінь від вишні, вона падає на цю грядку, і тут перці дуже добре себе почувають, тому що в шалену спеку вони не страждають <laughs> від опіків. У мене на руках власник цього колісного транспорту і допомагає озвучувати це відео. О, якраз. Ось тут перці, вони теж частково в тіньку, але е, тут земелька була м, значно гірша. Е, на цю е, грядку я привезла, бо вона була е, з нуля створена, е, ці бортики. Тут поставили і насипали сюди землі привезеної. Ось видно, як ґрунт впливає значно краще. Хоча розсаду я ростила сама однаково, в однаковий час сіяла, просто тут різні сорти. Ще один факт. Ця розсада, ці два сорти, що тут в мене є перчиків, вони з насіння, якого я збирала, якого я вже, які тут росли на цій землі. Ось є один сорт і другий Це такі мініки оранжеві, солодкі. Тобто оці перці, вони вже з мого насіння, але садились вони однаково з цими. А ці перці з насіння, яке я купила. І тут земля була, я її намагалась чимось вдобрити, придобрити, і настоєм з кропиви, і різними бактеріями, але все одно цього недостатньо, треба роки. Вона тут швидше пересихає, ніж там той ґрунт привезений. І я думаю, те, що те насіння вже росло на такій землі, воно теж грає роль. Насіння запам'ятовує ґрунт, в якому він рос, воно росло, і пристосовується до тих умов. Тому ті перці кращі, ці значно гірші. Але таки теж є. Тут теж два сорти, тому чотири сорти різних перців має бути. Будуть плоди, буду показувати. Хай почервоніють чи пожовтіють, як які. Про грядки з бортиками. В принципі, коли роблять високі грядки, реально високі, такі, що по коліна, вони робляться з метою для того, щоб земля швидше пересихала, прогрівалася весною і можна було раніше в них щось посадити. Так як ми на горбку, і земля і так у нас суха, і так швиденько прогрівається, бо так сонячна ділянка, тому немає в них змісту з однієї сторони. Але навіть отакі маленькі <laughs> високі грядки, низенькі високі грядки, вони зручні тим, що легко причепити до них опору. Просто шурупом прикрутив, і вже тобі є опора, і можеш підв'язувати помідорки. Плюс це доволі гарно, мені подобається. Хоча ось така ділянка теж мені дуже гарна, і я би робила, висаджувала би в ряд дерева, поруч якісь кущі, і вже біля кущів низькорослі овочеві культури, для того, щоб створювати ярусність. От навіть тут ця ярусність частково проглядається, коли є кукурудза, і вона в якості тіні є для огірочків. Мені це подобається. На сьогодні ми з вами прощаємось. Я надіюсь, вам було, як завжди, цікаво. Якщо у вас виникли питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. І якщо буде якесь велике обширне питання, я можу по ньому навіть новий випуск зняти.